Жнива на Дніпропетровщині охопили вже понад дев'ятсот п'ятдесят тисяч гектарів. Вже завершили збирати пшеницю, ячмінь та горох. Отримали два і сім мільйони тонн врожаю зернових та зернобобових культур, а також більше ніж триста двадцять тисяч тонн ріпака. Нині працюють на полях із гречкою, просом, цукровим буряком. Колєснік Володимир Миколайович з вісімдесят шостого року працює на комбайні та тракторі. Батько й мати все життя проробили в колхозі, так само і пан Володимир. Спочатку робив на заводі головним майстром, а потім повернувся в колхоз, щоб продовжувати працювати саме тут.
Утром прийшли, поїхали робити. Цілий день. Усе робимо, дискуємо, культивіруємо, сіємо, косимо. Як є буряк, копаємо буряк, ремонтуємо, усе робимо. Всі агрегати, все робимо самі. У нас таких м, немає днів. Ну, є там бува, що субота, неділя, вихідний, а так постійно робота. З утра до ночі. Кожен день. <laughs> Люблю землю. Техніку люблю, землю. Я давно, з вісімдесят шостого року я на, на, на тракторі, на комбайні, на тракторі. Давно вже.
В одному з господарств Новомосковського району з кожного кола аграрії збирають в середньому дві і чотири тонн соняшника. Комбайнер Микола Лебеденко у полі по вісім-десять годин. Говорить, що поки дозволяє гарна погода, треба працювати. Доки на одних полях косовиця, на інших вже сіють. Пшеницю, ячмінь, жито, ріпак – ці роботи на фініші. Якщо надалі кліматичні умови не підводитимуть, основні роботи в полі планують завершити до середини листопада.